Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу про перчик, але про перчик не простий, <laughs> а про перчик, вирощений з насіння, яке було взяте з купованого у магазині перцю. Чого, як я до цього дійшла, і минулий рік я це попробувала, і цей рік я повторила, і переконалась, що да, це класно. Ну, коротенько. Минулого року, вірніше, це вже не цією зимою, а от минулою, подружка мене пригостила придбаним в Румунії в магазині якась була отакенна довжелезна червона перчина. Я так розумію, що то щось типу капія. Я не буду стверджувати, що то сорт чи гібрид, але я схильна думати, що все-таки тепличне вирощування і отакі перці, котрі продають нам взимку, будь-які, хоч типу ротунди, хоч кубовидні, а хоч і типу капія, я все-таки схильна думати, що це є еф один, що це є гібрид. Я, ну, звісно ж, ми ту перчину з'їли, насіння я зібрала, і ми вирішили спробувати, чи виросте щось із нього, чи не виросте. Ну, те, що виросте, ми розуміли, а от чим воно вродить, це було дуже цікаво. Хочу вам сказати, що от цей рік ми посадили перець в теплиці, оцей, котрий з, з таких перців. А минулий рік ми посадили, буквально там було у мене дев'ять чи десять кущиків у відкритий ґрунт, причому я не можу сказати, що я оту, от, оту а-ля капію, що я її доглядала. Звісно, воно було підв'язане, тому що воно достатньо високоросле виявилось. Разів, може, два я підлила їх курячим послідом, ті перці. І так вони росли. Ну, поливала та й поливала, були замульчовані травою. Не, коротше, танців з бубном біля них я не провадила. Друзі, хочу вам сказати, що результат перевершив всі мої очікування. При всьому при тому, що я їх не обробляла, що десь кинулася була вершинна гниль на одному чи на двох, якась гусінь їх поїла, я не знаю, ми зібрали такий врожай, що ми такого врожаю ще з такої кількості перця ми не мали ніколи. Цю зиму я вирішила повторити. Посадили ми так само оту а-ля капію з магазинного перця, бо я тоді насіння розділила собі, залишила частково. Також цією зимою я купувала звичайні перці, які продають в будь-якому супермаркеті. Привозні, величезні, отакі куби. У мене був жовтий, червоний і оранжевий. Ми їх, звісно, використали. Насіння так само було зібране, вирощене розсадою і висаджене. Ось воно висаджене в теплицю. Отакого розміру воно вже є. Я думаю, що воно буде ще й вище, поки що стоїть, бо підв'язане на підпорки, не валяється. От, але декотрі, звісно, трішки креняться, але нічого, буду я підв'язувати.
І сьогодні е, у мене вже є ось перший врожай. <laughs> Вже у мене є перша зібрана перчина. Я вам скажу, достатньо вона така непогана на вигляд. Ось яка вона у мене всередині. Вона у мене вже й впала на радостях. О, хороша соковита м'якоть. Я не скажу, що вісім міліметрів, але п'ять тут її буде. Тобто насіння взяте з магазинного перцю вирощувати можна, і я дійшла висновку, що у першій, у першому вирощенні, ну якби у першій репродукції, будемо казати так, воно родить. Чи вродить, якщо я з цієї перчини візьму, я не знаю, але я це робити не буду, тому що насіння в мене ще є, і дай Бог доживемо наступного року, то повторимо. Але при вирощуванні в теплиці, в нашій теплиці, у нас тут є багато помилок. Це теплиця у мене перший рік, і це мій перший досвід. Я надивилася відео, яких не треба було надивлятися, і тут у нас не просто загущення, а екстра загущення, але вже як єсть. Що хочу я сказати. Ось давайте подивимося. От з цієї рослини було зірвано цю перчину. Значить, що тут було? Е, на ній я отут залишила на першій розвилці, оця перчина висіла. А дальше, дальше, скільки є ось розвилок, дальше голо, нема ні одної зав'язі. Я зрозуміла, чому це так відбулося. Тут немає достатнього опилення. Огірки запилюються, тому що це партенокарпічні. По перцях, по баклажанах і по помідорах, ну по помідорах я зрозуміла набагато швидше, що є проблема з запиленням, я почала вживати заходів. По перцях і по баклажанах, ось до мене це дійшло буквально два тижні назад. Я почала е, обробляти їх. Зараз скажу чим, і от воно почало в'язати, і дуже хочу я сподіватися, що все-таки е, ще буду я мати врожай. Взагалі, і перець, і баклажани, і томати – це рослина самозапильна. Як відбувається запилення? Якщо це у відкритому ґрунті, значить за ніч пилок у квіточці, він дозріває. Запилення, в принципі, відбувається при заквіт... закритій квітці ще, в самі ранні-ранні-ранні часи. Це, можливо, пів п'ятої ранку, п'ята ранку, отак. Саме тому є рекомендації: ходіть зранку і по рослинам отак постукуйте.
Друзі, я скажу вам щиро, я ходила в п'ятій ранку і постукувала, і, і похитувала, нічого у мене тут не відбулося. Немає тут току повітря такого, який повинен бути для того, щоб, щоб відбувалось нормальне запилення. Є вікно, є позаду двері, але цього мало. По помідорах я зрозуміла швидше. Я подивилася багато відео людей, які професійно вирощують томати. Ну, на превеликий жаль, ніхто вже там помідорами не стукає по ним, ніхто не, ну, в більшості випадків, ніхто їх не потрушує. Люди використовують препарати, які, ну, так би мовити, штучне запилення. Є препарат такий бетоксон називається, я його не використовую. Я придбала собі, воно називається партенокарпін. Отакий один мілілітр тут його є, того партенокарпіна, на пів літра водички. Чим він хороший? Значить, що пишеться? Природний, природний стимулятор плодоутворення. Застосування даного препарату викликає практично сто відсотків зав'язування плодів, що дозволяє збільшити врожайність у півтора-два рази менше з тим. Тобто, його розводиш, і його, якщо не використав, його можна зберігати в холодильнику до тих пір, поки ти його не використаєш. І я, окрім того, що от я помідори, я то обробляла ті всі квіти, і щось там десь і пов'язалося. Не все, але пов'язалося. А по перцях і по баклажанах я цього не робила. На баклажанах дуже багато було е, квітів, дуже багато вони просто посипалися, тому що вони не запилені. І на перцях у нас аналогічна ситуація. І я почала ходити, і от тільки відкрилася квіточка. Я заходжу кожен ранок, це займає три хвилини у мене. У мене тут небагато цього всього. Де квіточка відкрилась, значить, я до неї стала і туди прямо в квіточку, все, один пшик. І в квіточку бризнула. І ось хочу вам показати, ось вже воно пішло в'язати. Ось, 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 ось малюточка, ось малюточка в'яжеться. Ось малюточка, ось уже квіточка. Ну, я не буду її дряпати, але тут теж буде перчинка. Отака, друзі, в нас історія. Не знаю, можливо, це із-за того, що в мене так загущено. Але менше з тим виходжу з ситуації і сподіваюся, що врожай у нас буде. До речі, у відкритому ґрунті капія, оце, ну, типу а-ля капія, умовна, е, вона набагато краще в'язала. Тут зараз от єсть. Єсть, видно, воно висить, але є дуже багато розвилок, де так само нічогісінько ось і не зав'язано. Ну, ситуацію буду рятувати і сподіваюся, що ще до жовтня, тому що минулий рік у відкритому ґрунті ми цю капію, ми взагалі наприкінці жовтня, уже холодно було, уже Болото, все на світі, а ті перці стирчали і стирчали, і вони майже в холодильнику ми їх зібрали. Я їх обтерла чистенько, сухенько, склали у відділення для овочів у холодильнику, і майже до Нового року вони збереглися і не згнили. Ось така, друзі, у мене до вас інформація. Перчина крута, вирощування е, має місце, і буду я його практикувати. Виросло точно таке, як я купила. Ну, воно було, правда, красивішої форми, це вон трохи з ямою. Але я думаю, що в салаті абсолютно це нічого не зашкодить. Хотіла поділитися просто інформацією про стан речей і про своє дослідження. На цім дякую вам за перегляд і на все добре.